Коломия часто приймає у себе чемпіонати різних рівнів з важкої атлетики, але Всеукраїнське товариство «Колос» вперше вирішило провести тут юнацький чемпіонат серед вихованців спортивних шкіл.
У нас тут все-таки центр важкої атлетики нашої області. У нас тут і президент обласної федерації Микола Чабан. Ну і зараз ми тісно співпрацюємо із Федерацією важкої атлетики, і наші коломийські важкоатлети виступають зараз за товариство «Колос». Тому ми намагаємось цей вид розвивати, особливо в такий е, час.
Віце-президент обласної федерації важкої атлетики Василь Козоріс каже, що діти вражають рівнем підготовки.
Є діти прекрасно підготовлені технічно, є діти ще не дуже готові, але я думаю, що це, напевно, канікули, так, щоб не пропадали дні задурно. Діти займаються, і це просто треба вітати, що вони займаються, розвиваються.
Серед учасників турніру і Марта Микитюк із Коломиї. Вона титулована спортсменка. Нещодавно здобула три бронзові медалі на чемпіонаті України.
Я переїхала. В школі була нова вчителька фізкультури. Вона запропонувала ходити на важку атлетику. Я погодилася і так відтепер три роки майже. Була на чемпіонаті України, завоювала три бронзові медалі, була багаторазовою чемпіонкою області.
Командну перемогу на змаганнях виборола збірна прикарпатських важкоатлетів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».